Посилочка з міста Нікополь. Давай подивимося, що тут цікавого приїхало, да? О. А це мені нравиться цікаве. Як мінімум, вже я не знаю, з якої сторони начать. Надо ж цей. Писать вверх-вниз, да? Давай збоку. Против системы по максимуму, да? Против системы по максимуму. І що ми тут бачимо? З прикольних приколів. Ми бачимо електротехнічний або харчовий алюміній. Диви, які подстаканники козирні. Прикольні. Це яєчко, мабуть, да, чиєсь? Чи це горішок?
Горішок.
<laughs> Точно не яєчко. А оце ось, бачив отаке?
Латунний самовар.
В радянській квартирі це не волнує, а стоять должно. Сюди. Латунний?
Угу.
Ти що гониш? Саша, яка це латунь? Подивись, це нержавейка. Не видно чи що? Воно біле. Латунь. А ну напишіть, латунний це самовар чи з нержавейки, бо мені кажеться, Саша мене зараз старається розвести. Як може бути латунь біла? Алюміній. О, диви ось яка латунь на замок, да, накладка. Козирна. Оце видно, що латунь. А тут розводиш мене латунь, латунь. Воно біля латуні лежало, біле вже в латунь. Ну ти, блін, вообще. Чуєш? Підари возбудились опять. Скотчем не дуже старайтесь приклеювати ці діла, записочки, бо трошечки воно поганенько обдирається. Давай же ж дійшло діло до цього самовара. Яка ж це латунь, Саша? Подивись. Чухаємо. А це сама звичайна, нормальна латунь. І коли вам прийомщик трусе, що це нержавейка, посилайте його нахер. Значить, він питається вас вжарить, правильно? А жарить клієнтів нельзя. Вот так. Тому що клієнт буде недовольний. А клієнт один вжарений, десятьом розкаже, що його вжарили. І все. І закінчиться вся історія дуже швидко. Так що не старайтесь заробляти нечесно, да? Оці ось самовари, вони бувають ще, знаєш, з якого металу? Ну, отакі електронні радянські.
Мідні.
Та ну ти що, витяг не мідні. Не мідні.
Алюмінієві ще бувають. Алюмінієві бувають. Ну, він, коли ти його візьмеш в руки, да, він же ж по суті ні чорта не важить. Ти зразу зрозумієш, що це алюміній. А оці всі нікеліровані самовари електро радянського періоду, вони з латуні, з нержавейки, я особисто нічого, ні одного не бачив. Якщо ви бачили, поділіться і ми послухаємо, може, щось для себе корисне почуємо. Все, в принципі, а що ми зробимо? Давай, може, переважимо?
Давай.
Може, порахуємо, да? А що ж за цією накладкою ставимо? Де яка козирна? Прикольно, да? Ну, як мінімум, мені подобається. Якась така легенько вінтажна штука, да? Латунина, і дивись, чоловік як грамотно підійшов до процесу. Повний самовар латуні нагазовано. Чік сюди. Стоять, бояться, блін. А як же ж його. О, отак і поставимо, да? Не будемо нарушати систему. Тут у нас алюміній, до речі, в ньому ще можна поритися. 14 840. Є? Є. А краник оцей і торчав, чи він виліз?
Торчав.
<laughs> Та понятно, откуда б він виліз, ну, Саша, ну. Не ведись на всю цю єресь. Так, дивись. І дивись, що ще знайшов. Провод. Отакий провід також йде в електротехнічний алюміній. А от отакий от провід в лакові не йде. А чого? А я не знаю. Або так, бо так всі сказали. А як ви вважаєте, лак являється проблемою для електротехнічного алюмінія чи не являється? По суті, всьою головою своєю я розумію, що не являється. Но момент є, кажуть, не пройде електротехнічний. А люди розумні кажуть, значить, треба слухати. Ото таке. Надо плавілку відкривати, тоді провіримо, да? Влияє чи не влияє. А поки немає, будемо, значить, казати, що як є, так і є. Так. Це є. І алюміній звичайний. 2400. Суть питання. Посилка, як на мене, ідеальна. Посилка легка, посилка швидка, сформована гарно. Але так як ми не розібрались, де верх, де низ, прийшлось розпечатати збоку. Все, ми погнали працювати далі, а ви пакуйте свої посилочки і, звичайно, відправляйте на Лубни. Посилочка з міста Козаків. Посилка з Запоріжжя. Що до нас тут цікавого могло приїхати? Угу, специфічний матеріал. Дуже специфічний матеріал. Глянь. Роз'єми. Бачиш? Прикольні? А чого ж не прикольні? По 500 гривень кілограм на минуточку. Отакий прикольний прикольчик коштує. Що в нас тут? Ой, хорош.
Гля. Трошки хтось нарозбирав. Да? Ну, і тут, я думаю, ми побачимо плюс-мінус ту ж саму картину, що й бачили до цього. Да. Однотипний матеріал. Роз'ємчики 25 кг 300 грам. Отакі от роз'єми. Якщо маєте, пропонуйте, залюбки попрацюємо. Ви представляєте, яка... Це не я, якщо що, це коробка рипіла. <laughs> Ви представляєте, яка вага оцієї коробойки? Глянь. 27 400. Що, бля, можна сюди всунуть на 27 400? Ви уявити собі можете? Бо я поки з трудом. Давай сейчас розпанахаємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Знаєш, що це? Диви.
<clears throat> Твердосплав.
Що ти затроїв, блін? Злякався чи що? Бачиш? Твердосплав, відпай. Тобто вже матеріал, який... Ой! Це я, блядь, розкрихтався, як дід старий, да? Може, вже я й дід старий. О. Чого він не старий? 55 год, да? Старий. Твердий сплав. Твердий сплав, твердий сплав, твердий сплав. І нічого. І суть питання. Всі ви знаєте, яка ціна твердосплава на сьогоднішній день. Знаєте ж? У мене. Яка? Та не соромтесь, пишіть в цих коментарях. Ви ж всі знаєте, гля, 27 кілограм. А ціна твердосплава на сьогоднішній день одна маленька тисяча гривень за кілограм. Тобто посилка на 27 тисяч. <laughs> Круто! Я думаю, це більше, ніж круто. Нічого, є й такі посилочки кайфові, приємні, важкі, з якими працюєш і посміхаєшся. Тому що матеріал один, матеріал важкий, матеріал дорогий. Дякую вам за посилочку і чекаю саме на ваші посилочки з різними матеріалами, з усім, що ми купуємо. Хотіли що? Зразки на аналіз, да? А зразки на аналіз — це завжди що? Завжди цікаво. Ну, як мінімум мені, не знаю, вам цікаво, не цікаво, напишіть. Що ми тут робимо?
Для початку пробіглись магнітом, нічого не прилипло. Це вже радує, да? Хоча є такі штуки, що й прилипнуть, то радує. Просто не все. Дивись, перший метал, славнозвісний куні, тобто купронікель. Любиш збирати купронікель, збирай купронікель, да? <laughs> Є же різні любителі щось пособирати. Дивись, пружинки. Саме головне в пружинках що? Щоб вони були не магнітні. Тому що якщо пружинки магнітні, то це вже автоматично фехраль, а не купронікель. О, оце хороший ніхромчик, да? Такий ніхромчик 250 гривень кілограм. Так що, бачите, якщо перевіряти уважно нержавійку, можна знайти щось дуже-дуже цікаве, да? Давайте я вам для прикладу зараз перевірю однотипку. Вроді би воно ж похоже, похоже, але ви представляєте, може бути похоже і нічого не похоже. Не дочистив. Зараз уважніше. Я знаю, що вас дратує звук болгарки, але нічого з цим не зробиш, це є особливість роботи. Порядок, бачите? Це такий самий ніхром. Так, що далі? Далі дивись, яка прикольна штука. Отака от нержавейка, яка йде як латунь, да? <laughs> Бачили? І ось такий самий цілий ящик такої нержавійки, яка йде як латунь. Раніше багато хто практикував розказати, що це не латунь, а нержа, да? Або там з половини латуні, наприклад. А що з половини латуні, хто знає? Ну, тому що так пролазило, да? Отак от це назвемо. Так пролазило, так робили. Насправді це МНЦ, тобто посуд, який зроблений з міді, нікеля і цинку. Він білий, але це латунь. 2,5 кілограмчика. 2,5 кілограмчика. Що в нас тут іще з цікавого? Пружинка іншої тематики, да? Давай. Підпливай. На виході, блін, біскрить. Ой, мені не видно. О, все чітко, да? Блін, іще кусок знайшов, доважим. Так. В принципі, доважим ми ще не рахували. Ще диви. В общем, прийдеться не доважувати, а що робить правильно? Переважувати. Пружинки, пружинки. Це зараз подивимося. А ось є трубки. Що це можуть бути за трубки? Здавалося б, що це що?
От коли ти дивишся на це, на неї, що воно таке? Нержа? Ну, в лучшем случае, да? В лучшем случае нержавейка. А по факту, тільки підходь, дивись, щоб бліків не було, щоб видно було спектрометр. А по факту купронікель. Та й сплав, який коштує 120 гривень кілограм. А, о, і ще вам дивина, щоб не розслаблялись. Знаєш, яка дивна дивина? Мідь коштує 360 на сьогоднішній день, да? Нікель коштує 350 на сьогоднішній день. А мідно-нікелевий сплав коштує 120 гривень кілограм на сьогоднішній день. Загадка, якого слово далі можете підібрати самі, так сказати, <clears throat> уя, да? Ця штука коштує 120, і я тут нічого не можу з цим зробити. Так єсть. Так єсть. Отакий от прикол. Загадка сторіччя. Хто розгадає, тому п'ятерка. По 12-бальній системі це нормальна оценка буде, да? <laughs> Так, в общем, диви, ми ще ж в пакеті не порились. А в пакеті, наверное, ж теж щось прикольне. Уху-ху. А в пакеті, Жень, здійснилася твоя мрія. Коротше, <clears throat> Жень, мої вітання. Я тебе щас щасливлю.
У меня у нас стажер тепер є.
А, стажора будемо щасливити. Саньок, мої вітання. Щас, о, дивись, яка записка. Повноцінна. Дивись, яка, в общем, суть питання.
Главное, щоб все понятно.
Бачите оці пластини з діодів чи з тиристорів? В общем, саме цікаво, <laughs> що кожну цю пластину треба перевірити спектрометром. Ну, є варик. Є варик, кстати. Розказував Вітя. Класний метод. Щоб не провіряти її. Ну, ми то знаємо і другий класний метод, да? Отакий от називається. Класний метод. Подходь. Зараз побачиш, що це за матеріал. Я то і так розумію, що це за матеріал. Це матеріал молібден. А ну, проляпався, не проляпався, ні, не проляпався. І, в общем, як перевіряємо ми? Отак от глазоміром. Молібденова пластина. Вдвічі легше від вольфрамової. Легше ж буде?
Угу.
Я думаю, легше. Але насправді ще й, здається, чи купоросом, чи йодом, чи якоюсь фігньою мазали, вже не пам'ятаю. Ну, суть питання, що матеріал прийомний, але матеріал цікавий. Цікавий чому? Тому що дуже багато потребує часу. Але нашого часу для вас не жалко, ми для того працюємо і для того ми це все затіяли. Так що зробимо, перевіримо, розпакуємо, розрахуємо і, звичайно, чекаємо наступних гарних посилочок. Подивись, На ящику рюмки. Ці рюмки мене завжди вводять в оману. Я ж думаю, що там бам-бам. <laughs> Насправді, я ж прекрасно розумію, що до нас можуть приїхати, наприклад, лампи, з якими треба обережно працювати, да, бо вони можуть трошки лопнути. Але в цій посилці немає нічого бойного, навірно, це був просто ящик з чогось такого. Латунь 17,5, мідь 2,2, побідіт 6,4, бабіт 1,9. Цікаві назви: побідіт, бабіт. Давай ще щось додамо з прикольного. Сурьма, цинк, олово, припой, да? От коли отак от приходив посилки, це взагалі прикольно. Тому що, ну, мідь, латунь, само собою, питань немає, да? Але цікаві матеріали, вони на то і являються цікавими матеріалами, щоб їх було цікаво розпакувати. Щоб не заглох. Ти поняв? Надо пістолет підклацувати, бо на холостих глохне, якщо не користуватися певний час. Отака от у нас латунина. Далі ковиряємо. Щось таке важке. Що може бути з цього списка важке? Та все, да, по суті, в цьому списку важке. Тут легкого немає, я б сказав. Ні, це я вам не покажу. Це на десерт оставив. Що тут у нас іще? Латунина ще. Матьора. А оце. Оп. Ага. Бабітик. Бабітик, бабітик, бабітик. Диви, який трошки грязний. Яка наша основна задача в роботі з бабітом, знаєш?
Ні.
Зробити аналіз і щоб показник свинцю не перевищував 0,3%. Якщо він не перевищує 0,3%, це ГОСТ. Якщо перевищує, то це не ГОСТ. Що ми маємо? Все чітко. 0,21. Значить, що? Значить, це ГОСТ. І значить, це гарна ціна. Так. І що в нас далі? І що в нас далі? Що в нас далі? Далі в нас мідяшка. От така от проста, кайфова, класна мідяшка. Да? Все. Розпакували. Зробили. Ми переходимо до наступних посилочок, а ви що? А ви пакуйте свою посилочку і, звичайно, відправляйте на Лубни. Посилочка з Великої Богачки. Вроді й недалеко від нас, да? Ну, доїхати зараз нелегка задачка. Того будемо розпаковувати посилочки. І що ми бачимо? Ми бачимо записочку. Записочка — це саме головне, що має бути в посилочці. І що ми бачимо іще? Ось підійди, будь ласка. Наскільки все обережно складено.
Як гарно посортовано. Що тут у нас? Здається, ЦАМ, да? Ну я можу не додивитися через пакет. Мідь. Латунь. Цамина, десь може випало, може не випало. Алюміній електротехнічний. І все це окремо. Профіль алюмінієвий. Так, іди сюди. Оце ось у нас виходить що? Що нам меддю віддає? А? Не знаю. Ні, алюміній. Алюміній, причому хотілося, щоб це був електротехнічний, але ні, це звичайний алюміній. І ось звичайний алюміній. Просто наскільки ідеально зроблено. Нема до чого приколупатися, да, так сказати. Дивись, мідяшка на сьогоднішній день 360 гривень кілограм. Кіло 860. Що робить? Кіло 900 пиши. Цамина. Підходь, покажемо, як виглядає цаминка. Цаминка. Тут трошки є момент у цаминки, да? Оце ось трошки не цаминка. Трошки не цаминка, це трошки железяка, бачите? Китайський брат підсовує нам какашку. Ну нічого, так буває. ЦАМ 2,5, ЦАМ на сьогодні 50 гривень кілограм. Алюміній електротехнічний 80 гривень кілограм. Бля. Маленький якийсь хвостик. 0,6. Латунинка. Латунинка. Давай глянемо латунинку, підходь. Дивись, все, да? Обережно, максимально гарно. 2,2 латунь по 210 гривень. Лети до своїх братів. Алюміній профільний. 200 грам по 70 гривень. Де він? О. Алюміній звичайний 55 гривень кілограм, 700 грам. Хтось просив, називай ціни, говори і цамина, да, яку ми прозівали. 200 грам. От і все. Отака от розпаковка, і вона займає мінімум часу, максимально гарна і ефективна. Так же ж? Я думаю, так. Так що дякую вам за посилочку. Ми погнали працювати далі, а ви пакуйте ще і відправляйте на Лубни. В руки такі от маленькі посилочки, як на прикладі оцієї, да? І відчуваю, що тут є вага, мені завжди кажеться, що тут матеріал, який коштує мінімум 1000 гривень кіло, а може і лучше, да? Всяке ж може бути. І тоді, виходить, посилка доволі таки яскрава. Зараз і подивимося, що тут до нас приїхало в цій посилці. Чікс. О, бара, бара, бара. А в цій посилочці до нас приїхав твердунчик. Твердий сплав, так як я і говорив. Покоцані сверла, покоцані фрези, покоцані різці. Все покоцане, все вже побачило життя, да, можна так сказати.
Ось не побачивши життя, попалось. Ну, частіше за все, те, яке не побачивши життя, воно вже його і не побачить. Тому що вже і різців таких не використовують, да? Чи державок не використовують. Як воно правильно називається? Хто знає? Як правильно називається та штука, яку вставляється різець? Нападу зараз на тебе, бачиш, вже на голову наступив, да? І все одно продовжую рух. В общем, для чого я його продовжував? Просто щоб взяти коробочку і пересипати, бо пакет порвав. Ну як порвав, не так порвав, як порізав. І що ми маємо? Диви, 8100. Оце гарнюща посилка. Такі б і кожен день приїжджали, то було б добре. Диви, давай перевіримо цю фрезу. Це ж може бути R6 чи не може?
Да.
Ну, в принципі, може. А може бути і твердуха, да?
Угу.
Тобто ВКшка. А перевірить його, ну, не так то і цей. Підожди, бо не та прога. А перевірить то його треба. Зараз перевіримо. І що ми бачимо на виході? Ага, бачиш, ми бачимо на виході R6M5. Отакі от промахи теж бувають. Вроді би і твердуха, вроді би все і нормально. Так, виходимо отсюда, це не твої друзі. А так гопа і промазала людина. А тепер давай оцю провіримо. Може, це теж опять R6. А може, і твердушка. Ти бо? Ніфіга не твердушка. А оце? О, тут порядок, вольфрамово-кобальтовий. В принципі, зараз перевіримо, бо такі трішки, бачите, сумніви вони не просто так були. По суті, вони були обґрунтовані, да. Вольфрам, молібден і кобальт. Це якась Європа, але суті питання не міняє, воно присутнє, треба його перебрати. Ну, все одно матеріал космос стоїть. Якщо є у вас такий матеріал, ласкаво просимо до нас.